Пекло дійсно існує. Відомий італійський письменник Данте написав всесвітньо відому поему «Божественна комедія». До речі, навіть мусульмани її читають. І у ній автор показує пекло. Над входом до нього є великий напис: «Ви, котрі входите сюди, залишаєте всю надію». Найстрашніше в пеклі те, що надії вже нема. Якщо людина туди потрапила, то вже ніколи не вийде. Вічність пекла – це найстрашніше. Ми з вами можемо терпіти протягом певного часу, але знаємо, що це коли-небудь закінчиться. І це є втіхою для людини. А пекло ніколи не закінчиться. Муки будуть вічні. Чому в пеклі бачимо два види покарання? Одне найстрашніше – це прокляття. Ти ніколи не зможеш оглядати Господа Бога. Ці люди не можуть бачити Господа Бога лицем в лице. Вони в повній ненависті. Адже Бог є нашим щастям, душа прагне до Бога, а вони позбавлені цього щастя. Це називається пекло пекла. Найголовнішою частиною покарання є те, що засуджені позбавлені вічного блаженства. Відійди від мене, проклятий. Ці слова «відійди» означає відкинення. Бог їх відкидає, Бог, який є нашим щастям, оце пекло пекла. Можливо, ви мали колись нагоду побувати у психіатричній лікарні. Я декілька разів був у психіатричній лікарні як священник. Там є закрите відділення, з якого долинають страшні крики. Люди видають різні звуки, і коли ти заходиш туди, то здається, що ти в пеклі. А ті душі кричать від відчаю. А що вони там у пеклі викрикують? Вони звинувачують один одного. Уявіть собі, син говорить своєму батькові: це ти був п'яницею і змалечку навчив мене напиватися, і я пішов за твоїм поганим прикладом. І буде син його проклинати. І це ще додаткова мука цьому батькові, що син потрапив туди. Якщо ви уважно читали Євангеліє від Луки, то чули, багач просить у Авраама послати Лазаря на землю до своїх п'ятьох братів, які теж прийдуть на місце муки, якщо їх не попередити. А чому він просив, щоб вони не попали в пекло? Адже в пеклі ненависть і дьявол хоче побільше душ. А чому проклятий багач просив, щоб брати не попали в пекло? Він же добре розумів, що вони збільшуватимуть його муки, будуть звинувачити його в тому, що він винен, не попередивши їх про небезпеку. Слухаючи такі звинувачення, багач розумів, що його муки будуть збільшуватися.
Це був тисяча шістсот четвертий рік. Два молодих хлопці, міцні, здорові, пішли злою дорогою, вели аморальне життя. І одного разу пішли у дім розпусти. Після цього один пішов додому і по дорозі згадав, що він обіцяв декілька років тому кожного вечора молитися три рази Богородице Діво. Він помолився, а його товариш ще залишився у тому домі розпусти. Зранку з'явився йому цей друг у вогні і страшним голосом сказав: «Мене вбили, я в пеклі. Там, біля цього місця, де ти мене залишив, там мій труп». Він дуже злякався, а потім подумав, можливо, це галюцинація. Проте пішов, подивився, чи дійсно труп є. І справді побачив його. Він лежав чорний, як вугілля. Після цього переляканий він пішов у монастир і постукав у двері і сказав, що хоче вступити в монастир, хоче каятися. А монахи знали, що це аморальна людина, і сказали: «Таких, як ти, ми сто років не беремо, іди геть». Ще раз постукав і сказав: «Я вас благаю, послухайте мене, мій товариш загинув, він у пеклі і мені з'явився. Я хочу справді каятися, не хочу потрапити туди, де потрапив він. Я бачив його проклятого». Після цього монахи послали двох братів разом з ним, і ті побачили обгорілого трупа, чорного, як вуголь. Тоді йому повірили і взяли в монастир. Був у нього великий термін покаяння. Потім його прийняли до монашого чину, а пізніше він став священником. Це був отець Рікардо. Тепер він святий на небесах. Він пролив кров за Христа, а його товариш проклятий у пеклі, а грішили однаково. Сатана – батько неправді. Зараз він впливає на світ і керує ним. Він бажає собі поклоніння та використовує обман, аби привабити людей до себе. Світ так чи інакше поклоняється сатані, крім тих, хто належить до Божого царства, і тому вільний від його обману. Якщо людина не є дитям Господа, то вона автоматично є дитям сатани. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Від Іоанна, глава п'ята, двадцять четвертий вірш.